Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись питання, чому бути, чого не оминути. Для кого цей розклад? Так, якщо це жінка, то в холодних енергіях знаходиться, вибачте, не в холодних, а в чоловічих енергіях. Власна дуже жінка. Якщо це чоловік, то це ви вогняної стихії, можливо, лев, овен, стрілець, або просто зараз в таких енергіях знаходитеся. І у вас, дивіться, все традиційне, все, що ви робите, все, що ви вмієте, якраз або старшим по званню, можливо, батько, хтось вище вас за рангом, і у вас ідуть тут якраз конфлікти, розмолвки. До драки тут не доходить, але, можливо, з кимось посварилися, посперечалися серйозно. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка не знаходить золоту середину, прагне її знайти, але є якісь обмеження, можливо, внутрішні обмеження, бо тут сама ночами не спить, не знаходить через оцю суперечку. В кого була така якась суперечка неприємна і якраз відчуття такі у вас є, це для вас розклад. Чому бути, чого не оминути? Давайте дивимося. Чому бути, чого не оминути? Угу. Так, дивіться, дві карти гарні, дійсно, зірка здійснення мрії або далеко десь від вас, ваша мрія. І сонце. Ні, в позитиві карти. Значить, дивіться, у вас в настрої, ну, от щось трапляється в житті, щось неприємне, де у вас, ну, можливо, спіткнулися, можливо, у відносинах ви відчуваєте себе самотньо, можливо, не вистачає коштів, можливо, хтось хворіє. І вам здається, що ваша мрія ніколи не здійсниться. Ні. Ні, чому бути, ваша мрія здійсниться. Те, до чого ви так довго йшли, чого прагнули, можливо, не вірили. Оце якраз може бути як невіра, не зневіра, що збудеться, то тут якраз здійсниться ваше бажання. Ви будете виражати себе так, як хочете, ви будете радіти. Очі у вас світитимуться щастям. Люди будуть дивитись на вас і наповнюватися енергією від вас, оцієї радості, щастя, тепла. Так, чому бути, чого не оминути?
Так, ну більше і не буду викладати. Так, вам не видно було. Дивіться. Так, чому бути, чого не оминути. Дуже скоро або швидко, дуже різко ви от не будете готові до цього, що раз і як обухом по голові, так? Ви отримаєте якусь суму грошей або якийсь новий дохід у вас дуже-дуже гарний буде. Вам сподобається, всім членам сім'ї сподобається. Можливо, ви навіть відмічатимете всією сім'єю разом цю подію. Так, чому бути, чого не оминути, і поскочити ділитися з людьми своєю радістю, своїм задоволенням. Дивіться, це щось нове буде. Можливо, хобі своє розвивали і раз пішла справа, гроші посипались. Можливо, ну, от щось новеньке, що дозволяє вам відчувати себе так, як вам цього хочеться, виражати себе, як хочеться, там, де ви себе легко почуваєте, те, що вам дуже подобається. Так, і дивіться, тут для декого можливість з'являється позбутися якихось своїх комплексів, які раніше заважали. Дивіться, адже раніше ви були в п'ятірки пентаклів, це бідність. Може, і в відносинах, в усьому. Тут десятка пентаклів, це максимально велика цифра для пентаклів. Тобто щось по-новому, можливо, ви по-новому подивитеся на свій бізнес, щось зміните, що дозволить збільшити дохід. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.